Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Хочу вам у цьому відео показати, як можна двома методами приготувати конфі із полуниці. Починаємо готувати. В першу чергу нам потрібен желатин. Його має бути сім грамів. Наливаємо до нього воду сорок два грама, тобто один до шести. Розводимо і залишаємо набухати. Далі беру ягідку полуничку, вона у мене заморожена, і до неї додаю цукор сімдесят грамів, полуниці триста грамів. Та додаю сюди чайну ложечку свіжовичавленого соку лимону. Вмикаю вогонь. Спочатку вогонь має бути мінімальний, для того, щоб цукор не підгорів. Весь час перемішуйте, слідкуйте. І коли вже цукор розтане, тоді вогонь збільшуємо. Довели до кипіння, засікаємо час, кип'ятити потрібно дві хвилинки. Під час кипіння полуницю перебиваю блендером. Масу перебила, плиту вимикаю. І сюди ж у полуничну масу, ще гарячу, додаю набухший желатин. Добре перемішую, щоб желатин повністю розчинився у полуничному пюре. Також підготувала кільце чотирнадцять сантиметрів у діаметрі, в якому буде застигати наше конфі. Щоб харчова плівка гарно прилипла, кільце я змочила водою. І обов'язково поставити кільце потрібно на рівну поверхню. Це може бути будь-яка дощечка, у моєму випадку це звичайна тарілочка велика. І через сито потрібно пюре перетерти за допомогою силіконової лопатки. Таким чином ми прибираємо з пюре залишки желатину та кісточки із полуниці. В результаті ми маємо однорідну масу. Відправляємо кільце із конфі у морозильну камеру до повного застигання. Я відправляю на ніч. Пройшла ніч, конфі заморозився добре.
Можете ножиком ось так по краям поштирхати, і тоді він легко вийметься, якщо він, звичайно, добре замерз. Або ж можете просто трошки зачекати, коли нагріється сама форма кільце, то з легкістю конфі відійде від форми. Є ще варіант, можна нагріти кільце феном. Зазвичай для цієї справи я використовую фен. Це займає буквально декілька секунд. Ось дивіться, і легесенько форма знімається. Ось таке конфі маємо в результаті. Завертаю його у харчову плівочку і покладу назад у морозильну камеру. Висота даного конфі два сантиметри. Хочу вам показати ще один варіант приготування полуничного конфі. Цей варіант буде без желатину. Беремо полуницю, у моєму випадку вона заморожена, триста грамів. Насипаю до неї цукор сімдесят грамів, наливаю сюди сік свіжо вичавленого лимону, чайну ложечку. Та наливаю дві столові ложки води, або ж це двадцять чотири грами. Ставлю на маленький вогонь і, постійно перемішуючи, доводжу до закипання. Перемішуємо, щоб цукор не підгорів. Цукор вже розтанув. В окрему мисочку насипала крохмаль кукурудзяний, тут дванадцять грамів. Додаю сюди воду, столову ложечку, тобто це дванадцять грамів, і перемішую. Потрібно крохмаль змішати з водою. Полуничка вже закипіла, і сюди вливаємо крохмаль. Одразу перемішуємо. Проваримо одну-дві хвилинки. Одразу відчуваємо лопаткою, що суміш почала загусати. Зробила мінімальний вогонь, і поки полуничка кипить, я буду збивати блендером її.
Якраз пройшло дві хвилинки, вогонь вимикаю. Підготувала кільце, обтянула його харчовою плівкою. І сюди через сито буду перетирати полуничку. Потрібно це робити швиденько, тому що полуничка загусає. Тому, поки вона ще гаряча, швиденько перетираємо. Кісточки і залишки крохмалю викидаємо. Ось виходить чисте пюре. І відправляю у морозильну камеру повністю охолонути. Мінімум на три години.
Конфі з крохмалем уже застигло, але так як зараз перша година ночі, феном я гріти не буду по краям, тому скористаюся ось таким методом, просто в декількох місцях ось так зроблю ножиком. Ось так. Туди попадає повітря тепле і швиденько відтане. Буквально пару секунд і знімається легко та просто. Але цей метод не естетичний, тому що від ножа залишаються по краям ось такі смужки. Ну, це ніяк не вплине на якість конфі у торті, тому що там буде кругом крем, тому цей метод також підходить. Завертаємо конфі у харчову плівочку і відправляємо назад у морозильну камеру. Ось в результаті маємо два конфі із полуниці, приготовані різними методами. Ось це конфі із кукурудзяним крохмалем, а ось це з желатином. На вигляд вони ідентичні. Колір у них однаковий, консистенція теж має бути майже однакова. В тортику я вам потім покажу. Якщо помічу різницю, теж про те вам скажу. Готуйте, будь ласка, за моїми рецептами, діліться, будь ласка, посиланням на моє відео зі своїми друзями. Робіть репости в соціальні мережі. Дуже-дуже вам вдячна за підтримку. Готуйте на здоров'я! Смачного!